До речі, цієї неділі, тобто післязавтра, 29 жовтня, в Україні буде одна дуже цікава річниця. В цей день рік тому вперше було масово атаковано морськими дронами військовий об'єкт у тимчасово окупованому Севастополі. Спільна акція Служби безпеки України та Військово-морських сил України увінчалася знищенням ворожих об'єктів і повторювалася з тих пір не раз і не два. І результатом цих морських піратів, буквально, які весь цей рік невтомно наводили жах на ворога на морських просторах Чорного моря, стало те, що ворог почав відтягувати свої кораблі із Криму до більш безпечних баз на узбережжі Кавказу, Новоросійськ, і перестав ворог почувати себе як удома у тимчасово окупованому Криму. Фактично, військово-морські сили Росії, Чорноморський флот з тих пір, завдяки діям наших славних безпілотників і тих, хто ними оперує, він опинився, Чорноморський флот, на позиціях як в осадженій фортеці. І тікати не можна, але і господарем вони вже себе тут не відчувають. Ну що ж, побажаємо нашим безпілотникам нових успіхів, щоб наступна річниця вже була справді у вільному українському Севастополі.